Перше, зрозуміло, що ми не будемо коментувати е, цілі цієї військової кампанії, там масштаби і успіхи, результати. Це нехай коментують <clears throat> Збройні Сили України і, в принципі, відповідальні за це люди. Але якщо подивитись на напрям, обраний для цієї спецоперації, то що таке місто Суджа? Це е, енергетичний вузол, це транспортний вузол. Тому що я хочу звернути увагу, що там концентрується залізниця, яка в тому числі використовувалася для забезпечення окупаційних військ. І, зокрема, це може перерізання цього транспортного потоку може суттєво полегшити і покращити нашу ситуацію на Харківській області, Сумщині і на, взагалі на північно-східних кордонах нашої держави. Це транзит газу у Європу, як ви правильно казали, це Словаччина, до речі, Угорщина, яка зараз теж, вибачте, за сленг, качає права нам, буде, скажімо так, аргумент у їхню сторону, контраргумент. Ну і, звичайно, що це рух до АЕС, і е, якщо потенційно би такий обмін можна було здійснити на Запорізьку, то хочу звернути увагу, що у контексті настання осінньо-зимового періоду і прогнозованих проблем з електропостачанням, Запорізька АЕС суттєво може нам допомогти у вирішенні цієї проблеми, тому що це приблизно плюс-мінус двадцять п'ять-тридцять відсотків генерації електрики. І насправді, якщо взяти так глобально стратегічно, то е, така теза, що війна не виграється, якщо е, бойові дії і військові операції відбуваються тільки на території однієї держави. Тобто, якщо ми хочемо мати сильну позицію, а в нас якраз Збройні Сили України формують нашу переговорну рамку, то перенесення бойових дій, в тому числі на територію агресора, на територію Росії, терористки, звичайно, що це тільки вітається. І ми бачимо істерику з боку воєнкорів російських, які зараз найактивніше коментують. І я вам скажу, що навіть медійно-психологічно це впливає uh-huh. в першу чергу на оці от е, прифронтові території Російської Федерації і на перспективу взагалі сприйняття агресії проти нашої держави.